Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Кількість загиблих у Києві зросла до 7. Про це повідомляє ДСНС. У Деснянському районі рятувальники деблокували з-під завалів тіло чоловіка. Також постраждали 20 осіб, серед яких одна дитина. Ворог цієї ночі обстріляв 6 районів Києва, повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Зафіксовані падіння уламків на більше ніж 13 локаціях, пошкоджені будинки, нежитлові приміщення та інші об'єкти житлової інфраструктури. Так, у Печерському районі міста серйозних пошкоджень зазнала багатоповерхівка одного із житлових комплексів, а у Дніпровському районі столиці відбулося пряме влучання БПЛА у 9-поверховий будинок.
Масштаби руйнувань по цивільній інфраструктурі завданих досить серйозні. Всім мешканцям надається кваліфікована допомога на місцях. Люди за необхідності будуть подавати заявки на відселення та на отримання матеріальної допомоги у розмірі 40 тисяч на одноразової матеріальної допомоги у розмірі 40 тисяч на відселення та щомісячної компенсації на оренду їхнього житла, якщо буде встановлено, що вони не можуть проживати в житлі або воно потребує тривалого відновлення.
Рами полопалися, там сітки повилітали. Ну, ми ще якось, а оце ці під'їзди дуже пострадали. Бачите, ось що робиться. Ми в себе в коридорчику сидимо.
Шахед влетів прямо в дом. Сусід бачив прямо з вікна.
Ага, тобто це не уламки, це прям
Ні, це сам шахед, не уламки. І одразу загорілося, так як в крематорії горіло прямо.
Я взагалі спала в коридорі в цей час і прокинулась від того, я не чула ні вибуху, нічого, не знаю, як так сталося, просто прокинулася від того, що на мене частина двері, там ця бокова впала поряд, і я подивилася, що запах вже почався, ця пожара. І в мене більш вікна туди виходять, і на цю сторону, яка теж постраждала, є, але в мене тут не вибило, а з іншої сторони все вибито.
Завдавав ворог удари і по території Київської області, зокрема по Броварському, Білоцерківському та Вишгородському районах. У Білій Церкві внаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнав чотирьохповерховий житловий будинок. Рятувальники евакуювали 46 людей з будинку та його підвального приміщення, яке мешканці використовували як укриття. І ще 4 будинки зруйновано повністю, постраждала 14-річна дитина. Шестеро людей постраждали і на Одещині, серед них двоє дітей. Атакував ворог регіон ударними безпілотниками. За даними голови ОВА Олега Кіпера, через влучання виникли пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Під час ліквідації наслідків рятувальні роботи ускладнювалися повторними сигналами повітряної тривоги.
Ворог цієї ночі здійснив комбінований удар по Україні, використавши дрони, кинджали, калібри та іскандери. Загалом випустив 486 повітряних цілей, із них сили оборони збили 452. Про це повідомили повітряні сили. Зафіксовано влучання ракет та безпілотників на 15 локаціях та падіння уламків на 12.
Велику кількість ракет, велику кількість шахедів було перехоплено, особливо, якщо казати про балістику, усі три балістичні ракети, «Кінжал», один перехоплено, по інших там інформаціям поки не оприлюднюємо, воно теж не досягли цілей. Певна кількість із тих ракет, які не попали в статистику збитих. Я говорю і про «Кінжали», і про крилаті ракети.
Міністерство оборони Румунії зафіксувало порушення свого повітряного простору під час російської атаки по Україні. Вранці 25 листопада радари виявили поблизу повіту Тулча об'єкт, що рухався із української території. Для контролю ситуації з авіабази були підняті два німецькі винищувачі. Пізніше ще два літаки F-16 відреагували на нове вторгнення у районі повіту Галац. За даними румунського відомства, радіолокаційні системи встановили контакти з обома об'єктами і жодних із них не становив загрози для країни. Основний російський удар цієї ночі прийшовся по столиці та області. Є багато пошкоджень житлових будинків та цивільної інфраструктури. Атаковані також Дніпропетровщина, Харківщина, Чернігівщина та Черкащина. Головною ціллю ворога стала енергетика. Про це у соцмережах повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, зброя та ППО так само важливі, як і санкційний тиск на агресора. Не можна робити жодних пауз у допомозі для України. Тиск на Росію обов'язковий, і він має спрацювати, наголосив Володимир Зеленський. Внаслідок сьогоднішньої та попередніх масованих ракетно-дронових атак у Києві та Харківській, Полтавській і Сумській областях вранці застосовувалися аварійні знеструмлення. Надалі в усіх зазначених регіонах замість аварійних відключень діятимуть графіки погодинних вимкнень, причому їх обсяг буде більшим, ніж прогнозували раніше. Про це повідомили в Укренерго. У решті областей діятимуть графіки обсягом від 1,5 черги до 2,5 черг. Також в усіх регіонах наразі діють графіки обмеження потужності для промислових споживачів у максимальному обсязі. У компанії просять обмежити споживання потужними електроприладами і перенести його на період після 22:00. Бійці Центру спецоперацій «Альфа» СБУ спільно із силами безпеки і оборони уразили далекобійними безпілотниками кілька важливих цілей країни-агресорки. Про це повідомили наші джерела в СБУ. Зафіксовано влучання по порту Новоросійськ, що є другим за величиною центром експорту нафти у Росії. Також уражено нафтотермінал та базу ВМС РФ. За попередніми даними, пошкоджено і великий десантний корабель проекту 1171, що перебував біля причалу військово-морської бази.
Візит президента України Володимира Зеленського до США очікується у листопаді. Там він має обговорити деталі мирного плану із американським лідером Дональдом Трампом. Про це повідомив голова Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров. Він наголосив, що Україна цінує продуктивні та конструктивні зустрічі у Женеві між українською та американською делегаціями, а також зусилля президента Трампа, спрямовані на завершення війни. За словами Умєрова, делегації досягли загального розуміння щодо ключових умов угоди, обговорених у Женеві.
Тепер ми розраховуємо на підтримку наших європейських партнерів у подальших кроках. Ми очікуємо на організацію візиту президента України до США у найближчу можливу дату в листопаді, щоб завершити фінальні етапи та досягти домовленості з президентом Трампом.
Президент США Дональд Трамп провів зустріч із державним секретарем Марко Рубіо, який очолював американську делегацію на переговорах у Женеві, де обговорювали мирний план для України. За інформацією Sky News, переговори були дуже корисними. Рубіо висловився оптимістично щодо подальших кроків. США розраховують на прогрес у досягненні домовленості. Україна повинна сама визначати своє майбутнє і чисельність збройних сил, а її суверенітет слід поважати. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн за результатами неформальної зустрічі лідерів ЄС в Луанді напередодні. За її словами, координація дій європейських країн у Женеві дозволили досягти істотного прогресу у переговорах про справедливий і міцний мир в Україні.
Попереду ще багато роботи, але тепер є міцна основа для руху вперед. Діючи, ми повинні зберігати єдність і продовжувати ставити інтереси України в центр наших зусиль. Йдеться про безпеку всього нашого континенту зараз і в майбутньому. Зустріч у Луанді підтвердила, що ми єдині в нашій підтримці України. Я також хочу підкреслити центральну роль Європи в майбутньому країни. Ми продовжимо взаємодіяти з нашими партнерами з коаліції охочих. Нарешті я знову підняла питання про важке становище викрадених і зниклих безвісти українських дітей. Кожен з них повинен повернутися додому. Я була рада бачити, що ця тема знайшла відгук у лідерів.
Після підписання мирної угоди, а не під час війни, в Україні будуть розгорнуті забезпечувальні сили поза лініями фронту. Серед таких місць – Київ та Одеса. Про таке заявив президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, до цих сил увійдуть британські, французькі та турецькі солдати. Вони навчатимуть українські сили та допомагатимуть у забезпеченні безпеки. Це відбуватиметься через міжурядову коаліцію, а не НАТО.
Il y a une trentaine de pays qui ont rejoint cette coalition.
До коаліції приєдналося близько 30 країн.
On a mis en place un état-major de planification.
Ми створили штаб-квартиру з планування.
Il est en région parisienne.
Ми відвідали її разом з президентом Зеленським і спланували, якими будуть ці гарантії безпеки.
On l'a visité avec le président Zelensky lundi dernier quand il est venu. Et nous avons planifié quelles sont ces garanties de sécurité.
Перше, що захистить Україну, це її власна армія.
La première
І тому всі дискусії, що відбулися в Женеві протягом останніх кількох днів, були спрямовані на те, щоб не обмежувати українські збройні сили, оскільки Росія була одержима ідеєю, і це було очевидно під час переговорів, що відбулися в Стамбулі навесні 2022 року, що армія не повинна перевищувати 50-60 тисяч військовослужбовців.
c'est la régénération de l'armée. La première chose qui protégera l'Ukraine, c'est sa propre armée. Et donc, les débats qu'il y a eu à Genève ces derniers jours, c'était de ne pas limiter les forces armées ukrainiennes. Parce que l'obsession de la Russie, c'était clair dans les négociations qu'il y a eu à Istanbul au printemps 2022, c'est de dire vous devez avoir une armée qui ne dépasse pas 50 ou 60 000.
На неї не повинно бути накладено жодних обмежень. Тому основною гарантією безпеки для українців і для нас є ця потужна армія.
On ne peut pas lui donner de limite. Et donc la première des garanties de sécurité pour l'Ukraine et pour nous, c'est cette armée robuste.
То що ми робимо? Ми керуємо її підготовкою, оснащенням та боєздатністю на найближчі місяці та роки.
Et donc nous, qu'est-ce qu'on fait? On pilote sa formation, son équipement, sa capacité à se déployer sur les mois et les années qui viennent.
Дональд Трамп і Сі Цзіньпін провели телефонну розмову. Голови США та КНР обговорили ситуацію в Україні. Китайський лідер підтримав зусилля, які ведуть до миру, і закликав сторони зменшити розбіжності. У свою чергу американський президент у соцмережі Truth Social написав, що прийняв запрошення китайського лідера відвідати Пекін у квітні 2026 року. У відповідь Сі здійснить державний візит до США до кінця наступного року. Конфлікт між батьками школярів у Львові переріс у стрілянину. Один із чоловіків прийшов на батьківські збори зі зброєю. Чим завершилася сутичка, розповість Олег Янко.
Ці кадри у понеділок облетіли інтернет-мережу. На них чути, як біля однієї із львівських шкіл відбувається стрілянина. Згодом з'ясувалось, конфліктували між собою батьки третьокласників. Непорозуміння між батьками учнів львівської школи номер 13 розпочалось ось на цих сходах. Спершу між собою сварились мами дітей, а вже потім до конфлікту втрутились чоловіки. Та один із них згодом витягнув пістолет та розпочав стрілянину. Першим відреагував на конфлікт інспектор освітньої безпеки, який і вибіг на вулицю, почувши постріли.
Перше, що я побачив, вийшовши зі школи, це чоловіка, який тримав в руці предмет, схожий на зброю, без магазину, я візуально побачив. Одразу я йому подав голосову команду: кидає пістолет на землю, будь ласка. На що той погодився.
З пояснень патрульного згодом з'ясувалося, що чоловік, який тримав у руках зброю, це не нападник, а потерпілий. Він відібрав її в іншого чоловіка. Інспектор відразу викликав медиків та слідчо-оперативну групу, оскільки в одного із батьків було кілька поранень. Поліцейські, які прибули на виклик, встановили на місці, що зброя зареєстрована та була травматичної дії.
Як попередньо встановили правоохоронці, між двома батьками Відбувся конфлікт, який переріс у бійку, в ході якої один із батьків застосував травматичну зброю. За фактом розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 7 років позбавлення волі.
У лікарні, куди й госпіталізували пораненого чоловіка, кажуть, його прооперували та витягнули з нього три кулі. Близько тижня потерпілий пробуде у стаціонарі.
Пацієнт відразу був взятий в операційну, де було проведено оперативне втручання. На даний час в пацієнта є діагноз сліпе кульове поранення лівої кисті, лівого стегна та передньої черевної стінки. Життю йому нічого не загрожує, перебуває в умовах хірургічного стаціонару і отримує відповідне лікування.
У самій школі, на території якої відбулась стрілянина, коментувати будь-що відмовились. Натомість у департаменті освіти Львівської міськради розповідають, конфлікт між третьокласниками був уже давно. Відтак, після останнього непорозуміння між дітьми батьків викликали до школи на бесіду із директоркою. Та між мамами дітей почалась сварка на вулиці, після чого до конфлікту долучились батьки третьокласників.
Постріли були здійснені у батька, хлопчик якого часто конфліктує у класі. А постріли здійснював батько, інший батько з класу. От стосовно того, чи конкретно його дитина конфліктувала, ми цього не знаємо.
В департаменті освіти додають, проведуть бесіду з педагогами, щоб пояснити, як можна владнати подібні конфлікти між дітьми мирно. Крім того, у школах Львова посилять заходи безпеки. Виключати дітей зі школи чи відсторонювати від уроків за дії батьків їх не будуть, оскільки це, кажуть, негуманно та суперечить законодавству. На конфлікт у львівській школі також відреагував і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він додав, що базових заходів безпеки в закладах освіти сьогодні недостатньо. Також міністр повідомив, що в українських школах працюють 1778 офіцерів Служби освітньої безпеки. Безпосередньо у Львові їх 68, а це більше половини шкільних закладів міста. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.